Травень. Ніби густим молоком вкриті сади. Дерева виструнчилися у святковому вбранні. Скрізь різнобарв'я, кольори, пахощі, неповторної краси квіти. І саме в цю пору українці стають по-особливому неповторними, чарівними і прекрасними, бо святкують День вишиванки. Не лише в Україні, але і за межами. І кожен українець із гордістю і з честю одягає свою найпрекраснішу вишиванку, яка передана чи то від бабусі, чи то зроблена своїми власними руками, але це любов, це честь, це гордість носити українську вишиванку.
А що це в тебе за річ?
Це моя вишиванка, їй майже сто років. Її власноруч зробила моя прапрабабуся Марія. Вона була дуже талановита і захотіла зробити цю вишиванку для своїх дітей, онуків та правнуків. А в тебе що за вишиванка?
Ой, це була перша вишиванка моєї мами. Вона їй була потрібна для шкільної вистави. А вишиванки тоді не були урочистим та святковим одягом. Це був більше карнавальний одяг. Їх можна було позичити лише в будинках культури та театрах. І саме тому моя бабуся на заводі електротехніки, вона взяла звідти шматок відбіленої бязі, яку використовували, щоб протирати прилади. А потім вона... І вона зробила вишиванку з неї за одну ніч. Та про рукави реглани оці, вони, вона дізналась з книги про шиття, ще пострадянської, німецької. А про узори в тій книзі майже нічого не було, саме тому вона вигадала їх сама. І... А вирізку вона взяла з одного журналу, ім'я якого я не пам'ятаю. А що в тебе за вишиванка?
Історія моєї вишиванки почалася ще шістдесят років тому. Її пошила моя прабабуся. Ось, і кожна дівчина з мого роду, з моєї сім'ї одягала хоч раз цю вишиванку. І ось я вже виросла і вже я можу носити цю вишиванку. Ще в мене є молодша сестра, коли вона підросте, вона теж вдягне цю вишиванку.
Ще з давніх давен вишиванка була символом українського народу. Їх носили в повсякденному житті селяни, в містах, взагалі всюди. Але зараз в містах майже їх не носять в побутовому житті. Але тим не менше, майже у кожного українця є своя вишиванка, і на особливі свята вони їх надівають. І, звичайно, з часом дуже помінявся стиль вишиванок. Якщо раніше це були білі сорочки, розшиті чорними та червоними квітами, то зараз, наприклад, як моя вишиванка є білими нитками по білому.
Я бачу, у тебе теж сучасна вишиванка.
Так, дійсно, мені її подарувала мати на торічнього дня до Дня вишиванки. Вона мені дуже подобається та вона має дуже гарний е, геометричний орнамент. Віка, я бачу, в тебе теж дуже гарна вишиванка. Чи не хочеш ти нам розповісти про її історію?
Так, ми з мамою дуже хотіли купити якусь сучасну вишиванку, але ми ніде її не знайшли, тому ми з мамою вирішили зробити власноруч. Ось в мене на вишиванці зображений восьмипроменева зірка, або ще як її називають повна рожа.
Вона ж символізує жіночий та чоловічий початок.
О, так. Також в мене зображений герб, який символізує віру, силу та незалежність.
З Днем вишиванки, моя Україно!